Добрий день! З вами канал Капітан Vlad Kotyara. І сьогодні ми будемо детективами. От мій оператор Мар'ян там ходить. Слово йому.
Всім доброго дня. Давайте. Зараз ми будемо шукати всякі штуки, які тут лишили бандити, коли їх забрала поліція. Тут були ще спецнази до того. Може, тут щось їх повбивав. То ми можемо знайти щось, тому давайте.
Ну, відео у нас трохи не по темі каналу, але, як то кажуть, пригоди завжди цікаво. Так, ось саме тут був злочин. Ми вже покосили траву, щоб було легше. Можливо, ті бандити лишили щось після себе. То може отут ми щось знайдемо, треба подивитись. Так, траву я вже всю покосив, зараз будемо щось шукати. Так, може якісь боєприпаси після них лишилися. Можливо, ще щось. О, а це що таке? Нічого собі. Це же ж револьвер. Важкий. Нічого собі.
Стоп, Влад! Ти якогось ножика знайшов?
Що таке? Якого ножика?
Диви.
Ножик дивний.
Бач. Ай, блін!
Порізався ним. То що не можна було якось акуратніше?
Ой. Скільки зразу крові пішло.
Ну то що з тобою робити? Треба якусь траву, бо тут ми ж бинтів не маємо.
Яковські квіточки знайшов. Давайте я її ними протрусь. О, кров перестала йти.
А, не тече, а можна руку вверх підняти, тоді теж кров не буде йти.
О, дивіться, хоба-хоба.
Але треба вона...
Давайте зараз подорожниками.
Вже кров засохла, треба її витерти якось.
Оба.
Приложимо і тримай, а я поки ще щось пошукаю, добре?
Ага, давай.
Ще тут була от така от купа трави.
Це щось по типу дивану, я так бачу.
Ага, похоже на диван. Можна сидіти. Так, а це ще що таке? Тут блищить. О, нічого собі.
Не блищить, а блистить.
Ага, револьвер ковбойський, нічого собі. Ті бандити були озброєні.
Влад! Пуля!
А це ще що таке ти знайшов?
Щита. Та не знаю, це щось від спецназівського щита, як я бачу, таке чорне.
Ну, може, якась деталь, кусок від нього, може, стріляли десь гранатою, попали та й от розвалився.
Ну, а видно, що тут він давно лежить.
Да, бо під ним мурахи, так?
Да, мурашник. Ото таке.
Нормально то. Ну, добре, добре. Так от, зараз я хочу тут пошукати ще щось, бо Влад якось шукає, шукає, а я що? То не шукаю нічого. Давайте пошукаю.
Ну давай, подивимося, що тут у нас.
Ну, а тут це, що ми знаходили вже. А що це таке жабеньке виглядає?
Це ж серп.
То ладно.
Вони що тут траву косили? Чи, може, серпом когось вбивали?
А ну, певно, вбивали.
Бо воно гостре, правда?
Ну, гоструще. Давайте глянемо на траві, якщо це серп.
А ну подивимося, чи піде воно. Попробуй покосити.
Хоча я ніколи не косив серпом. Тому...
Та не так, серпом же ж беруть і нижче треба.
А, точно. Фігак! Фігак!
Дай ну краще я спробую.
Ну, давай.
У мене отако, а саме правильно то отако. І от
Ну да, нормас. Оп, бачите.
отакі от справи.
Ага.
Покладемо до нашого дивану.
Тихенько. Як я кажу, це диван. А може давайте це я щось, це собі я таку прибазуху заберу.
Ага.
Окей? Будете та собі пороживатися. Давай. Ну, давайте ще щось може чекнемо. Ой. Так от, ми ще тут бачимо лісець, ну, тут вокруг весь ліс. І ми хочемо взяти і туди пройтися, глянути, бо вдруг там є щось бандитське, може ще одна база.
Ну. Вдруг вони там проходили.
Але це ми вам уже розкажемо в другій частині, яка вийде за 200 лайків.
Якщо це відео набере 200 лайків, то ми знімемо другу частину.
Да. Всім до побачення, ставте лайки і підписки.
І зустрінемося в наступних відео.
Я хочу вам ще сказати. Дякую за це, що ви робите.
За перегляди і за лайки, і за наші підписки.
Дякую.
Ваші.